Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, ну і відповідати на питання підписників два в одному відео. Про що мова? А про те, що заговорили про можливу співпрацю Північної Кореї з Росією, так? Що Корея буде постачати там зброю, а Росія, відповідно, там зерно, нафту, ну і так далі, інші ресурси. Ну, давайте подивимося, що чи дійсно таке буде і як воно, відповідно, вплине на хід війни. Ну що, поїхали. Ну, давайте для початку запитаємо, чи буде. Да? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Північна Корея буде співпрацювати з Росією і постачати їй зброю для війни проти України? Хай скажуть руни правду. Евас. Феху перевернута. Так, дві руни, що ми маємо? Беркана перевернута. Пуста руна. А по фіналу все-таки що ми маємо? По фіналу Інгус. А, ну, ясно. А, про що мова? Евас, Феху перевернута, Беркана перевернута, пуста руна, Інгус. Ну, ось відразу, перша ж руна, Евас, да. Курс на співпрацю дійсно є. В даному випадку от якраз відкриття можливостей. Ну, дивно, руни партнерства тут все-таки не випало. Що дивно. Ну, але загалом, якщо аналізувати, то да, будуть все-таки співпрацювати. Евас, до речі, говорить про те, що вже, можливо, щось поставляли. Уже на даний момент, відповідно, на момент запису відео. Навіть таким чином. Ну, але феху перевернута. Е, ресурс не той. Ну, якби у Кореї там не, не стільки багато всього, насправді. Да? Ну, інша справа, що це Китай може через Корею постачати. А це треба буде зараз подивитись, до речі. От якщо таким чином воно піде, ото вже не зовсім добре. Ну, Беркана перевернута. Щось поки що у них там не дуже воно йде до ладу. Мало того, феху перевернута, беркана перевернута. Це, знаєте, ніби ем, ну, якість там снарядів там, чи що там будуть постачати з Північної Кореї, то там якість під питанням, м'яко кажучи. От про це мова. Що воно якесь уже чи то застарівше, чи то, ем, чи то воно вже одним словом мало б на утилізацію піти, а не, відповідно, використовуватись в бою. Ну, ось пуста руна, взагалі ще щось, якась ситуація не вирішена. Вищі сили ні, тут не про це, тут саме, що ем, майбутнє ще не вирішене. Тобто ще якась ситуація висить в повітрі. Ще до кінця, що називається, не домовились. Але, відповідно, по фіналу все-таки Інгус. Да, благоприємне завершення ситуації. Ну, на жаль, що таки, да, домовляться і корейці щось почнуть постачати. А ну добре, давайте оце от мені оце цікаво, давайте запитаємо, чи це Китай не буде прикриватись Північною Кореєю і постачати через неї, відповідно. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Китай буде, прикриваючись Північною Кореєю, постачати зброю Росії? А й скажуть руни правду. Дагас, Тейвас, Райдо. Як по нотам, от зараза. Отже ж, добре, я промовчу. Що ми маємо? Дагас, Тейвас, Райдо. Ну, будь ласка, всі руни позитивні, та ще що випав. Ось трансформація ситуації, ось, власне, сама зброя, ось Райдо як дорога, по якій та зброя чеше. Ну, будь ласка. Північна Корея буде постачати зброю Росії. Ага, Китай руками Північної Кореї. Ой, Боже. Ну, добре, давайте подивимося, що вони до чого. Так, дякую за відповіді. Ну, що постачати, я питати не буду, зброю, різну зброю, там ясно. Що вони там виробляють, артснаряди, до ер ес зе о снаряди, там, та навіть патрони ті самі і так далі, тому подібне, зрозуміло. От, а давайте подивимося, як воно, власне, вплине на нас. А, ні, давай, да, давайте з двох сторін подивлюсь. Для початку запитаю, як воно поможе Росії, а потім подивлюсь, що це буде для нас, для українців. Так, ну добре, давайте ще раз. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи сильно поставки зброї з Північної Кореї допоможуть Росії у війні? Хай скажуть руни правду. Дві руни відразу. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Наутіс, ну, відповідно, довертаю, перевернутий. Ну, не сильно воно їм поможе, що радує. Ну, але, але, нюанси є. Про що мова? Лагус перевертий, Беркана перевернута, Наутіс перевертий. Ну, ось Лагус перевернутий. В даному випадку це, знаєте, обман іде, в тому плані, в якому плані? М-м- що вони, вони обманують самі себе, в тому плані, що от, от це їхня прям паличка-виручалочка Північна Корея. Да ні. Ну допоможе, да, допоможе. Чи прям сильно, от я б не сказав. Е, по цим рунам. Далі, Беркана перевернута. Взагалі, якась, ну, деградація певна навіть, так іде. Ну і так само якось там по тим снарядам, чи що там, ну, по тій зброї, та, що воно та ж якась е, цікава, одним словом, буде йти. Чи то, можливо, там така якість буде прям е, Невисока, чи то зброя вже, що мала б утилізуватись по-хорошому, а її, відповідно, відправлять Росії. Щось таке. Ну і далі по фіналу Наутіс перевернутий. Також труднощі і випробування. Ну все рівно, якби, сказати, що воно прям, ну не так би виглядало, якби воно дійсно прям Росії сильно помогло. Поможе, да, якби новини погані. Ну а чи прям це якийсь там перелом у війні або що? Ні, ні, ні. І близько не так. Добре, ну давайте тепер подивимося, що ж то власне для України. Тут, напевно, розкладу як слід. На великий розклад. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а як поставки зброї з Північної Кореї в Росію вплинуть на Україну? Хай скажуть вам правду. Лагус прямий. Феху прямо. О, дві руни знов потягло. Що ж? Так, що ми маємо? Беркана перевернута, Маннас перевернутий. Добре. Так, Єра. Ансус. Отал, ну, відповідно, перевернутий, довертаю. Цікаво. Ну, негативний вплив є, зрозуміло, але є й позитивне. І зараз іде інформація. Тут цікаво показали зараз. Ага, все, тепер зрозумів. Е, добре, про що мова? Лагус, Фехум, Беркана перевернута, Маннас перевернутий, Єра, Ансус, Отал перевернутий. Про що мова? Ну ось Лагус. Відразу, вектор правильний, мало того, та це ж поставки. От відразу, поставки зброї. Тобто, у відповідь на те, що Північна Корея почала е, постачати щось Росії, почнуть постачати й нам. Притом щось набагато потужніше і цікавіше. Ось, Лагус Феху, будь ласка. Поставки ресурсу також нам будуть. Тут і гроші, да, і про них мова, і, ну, відповідно, не лише про гроші, а й про військову техніку, да. Хоч тут і Тейваза не випало, чи Турісаз, який зазвичай зброю означає, ну, але от чітко розуміння прийшло. Далі, що ми маємо? Тобто це от добре, тобто поставки і нам будуть, вплив на Україну. Але, а оце вже погані моменти пішли. Ось Беркана перевернута, а Маннас перевернутий. Ну да, деградація, відповідно, і у нас, ну, Феху в даному випадку як, ну, збитки, читайте. Ну, зрозуміло, якщо снаряди, що роблять снаряди? Вбивають, да? Ну, ось, власне, про те й мова. Про руйнування, ну і ось, да, ухід в кращий світ, ясно, що снаряд, якби це така штука, не цяцька, да? І для чого предназначений, всі чудово розуміють. Ну, от про те мова.
Ось, мало того, ну Єра. Але ось також цикл і урожай. Відповідно, завершення якогось циклу, початок нового. Ну, читайте, як виток у спіралі новий, да? І урожай певний. Ну, також поставки. Щось таке, що тривалий час висіло. Ну, знов таки, атакамси? <laughs> Ну, що на думку приходить? Е, тобто, відповідно, коли вже почнуться дійсно поставки із Північної Кореї, серйозні там поставки, да, то, відповідно, і ось і в нас має, що називається, прорвати нарешті. Да? Ну, в хорошому сенсі слова, прорив відбудеться е, по питанню. Ось. Ну, тому якби урожай, ось воно, да, добре. Але ж єра, ну така руна тривала. Тобто воно ну, не миттєво воно відбувається, аж ні, аж ні разу. Далі, ось Ансус, також е, гарні новини. Це реально гарні новини, це, до речі, переговори якісь. Тобто щось раніше, да, от я ж і кажу, те, про що раніше вже домовлялись, да, але воно чогось то не йшло. Так от зараз піде вже на цей раз. Ну ось Феху, Феху Ансус також. Дуже, знаєте, ем, вигідні переговори, от що я сказав би. Тобто, ну ясно, показав, відповідно, руни два в одному показав. Як позитивні аспекти, так і негативні. Ну, в принципі, як я і просив, описав і картинку е, як слід. Ось, тобто, однозначно, який результат якихось переговорів, ось нам поставки і якісь гарні новини, да. Такі несподівані навіть чомусь. Щось, може, ще навіть цікавше поставлять поперед, понад те, що ми просили. Ну, нехай. Ну, ось по фіналу, що це? Отал перевернутий, ясно. Ну, це ми до негативного повертаємося. Тобто, що у нас тут? Ну, от, деградація, руйнування, да, ну ось, руйнування, зрозуміло. Те, що, те, що, власне, нам принесуть снаряди. Снаряди із Північної Кореї, ну і так далі. Ну, бачите, доволі цікаво руни показали ситуацію, треба сказати. З двох сторін читайте. Ну, добре. Е, якби, що називається, відповідь, відповіддю я задоволений, да, отримав те, що просив. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!